Найгірша дорога міста, точніше відсутність і натяку на неї. Так полтавці називають проїжджу частину вулиці Ветеринарна. Суцільні вибоїни глибиною у 20 сантиметрів, каміння та калюжі. В заручниках у цього бездоріжжя місцеві вже не одне десятиліття.
Прямо до автотраси вся отака от дорога. Це, мабуть, сама хужа дорога в городі. І скільки куди не звертались, ніде ніхто толку ніякого немає. Навіть ямковий ремонт не робили тут.
Чому вулицю Ветеринарну ігнорують в той час, як інші дороги, які не були в такому критичному стані, як ця, хоча б ямково відремонтували, не розуміє полтавка Мар'яна.
Всю жизнь тут море. Дитина ходить в школу, вічно тут ноги мокрі, щоб пройти, вона так на Щербані ходить в школу. Постоянно невозможно пройти. Або отак обходити треба вокруг. Там дорогу ремонтували, нормально зробили, а тут вічно вона нічия.
Ця ділянка символізує ставлення влади до містян, переконані люди.
Таких ям не було, як зараз. Ото, де зелений забор, там живуть чоловік і жінка, інваліди другої групи. Вони не можуть ні до лікаря прийти, ні скору помощь не визвати, тому що хто під'їде і каже, ми не будемо далі йти. Будь ласка, треба звернути увагу нашим, хто там відповідає за ці дороги, щоб хоч трохи зрівняли ж.
Вообще я тут живу шестой год, и ничего не поменялось абсолютно. 6 лет назад я как приехала сюда, гораздо больше было порядка в Полтаве, все было намного лучше, чище Полтава была. Ну а сейчас безобразие, что в центре, что тут, это просто. А тут так вообще невозможно никуда не пойти, ничего.
Дорога по вулиці Ветеринарна соціально значуща, бо поруч амбулаторія, аптека та магазини, додає полтавка Тетяна Володимирівна.
Люди ж приїжджають і в амбулаторію і з костилями, і з ходунками, то не проїдеш, навіть не пройдеш. Тут ноги поламаєш, поки дойдеш.
Нагадаємо, у лютому минулого року в управлінні житлово-комунального господарства Полтави нашим кореспондентам повідомляли, що Ветеринарна включена до переліку вулиць проведення поточного ремонту на 2024 рік.
Ця вулиця включена до переліку вулиць для проведення поточного ремонту на 2024 рік.
Як нам повідомили в управлінні житлово-комунального господарства, дана аварійна ділянка є в списку на поточний ремонт і на цей рік, але коли саме її відремонтують, невідомо. Наразі формують перелік черг.